Всім привіт! Мене звати Люба. В А Т Б почалась нова акція з четвертого по десяте січня. Давайте разом з вами переглянемо найкращі пропозиції від А Т Б. На вуличній афіші А Т Б розміщує найкращі пропозиції з найбільшим відсотком знижки. І саме ці пропозиції часто можна не застати, адже люди їх дуже швидко розбирають. Невелика знижка на тушонку, м'ясо курки, розумний вибір. Найбільша знижка з консерв – це на шпроти делюкс шістдесят одна гривня. Дуже вигідна знижка на майонез щедро двадцять шість п'ятдесят. Можна купляти. На свята те, що треба. Солодка водичка. В принципі, вона є непогана. По-моєму, це виробляє фірма, що і живчик. І щось під спрайт. І гарна ціна на живчик, газований. Шоколадки по дев'ятнадцять гривень. Молочна, чорна і біла. Вафлі від «Своя лінія» по двадцять вісім гривень. Артек. Печиво від «Своя лінія» тридцять чотири гривні з ароматом молока. Я його не пробувала. Та тридцять п'ять гривень. Ізюмінка. Пташка-мармелашка по п'ятнадцять гривень за сто грам з різними смаками. Фігурні вироби двадцять сім гривень зі смаком сиру. Від «Своя лінія». Трошки хімії. двадцять шість гривень сто десять грам чіпсів зі смаком паприки. Гречка по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Від «Розумний вибір». Кава мелена для турки, чорна карта дев'яносто три гривні, двісті п'ятдесят грам.
сто шістдесят дев'ять гривень кава Якобс Монарх. Але в магазині її вже розібрали. сорок чотири відсотка знижки. Чай «Розумний вибір», м'ята та ромашка по дев'ять п'ятдесят. Можна купляти. Чай Ловари по п'ятдесят гривень. Не знаю, чого така ціна. Пару тижнів тому на нього давали більшу знижку. Можливо, зрозуміли, що люди будуть купляти і по такій ціні. Чай Мономах по тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. сорок п'ять пакетиків. А також польські чаї по акції. шістнадцять гривень, двадцять пакетиків. Зелений чай, також двадцять пакетиків, двадцять три гривні. І розсипний сто грам, тридцять дев'ять гривень. На йогурти знижка невелика, тільки по пару гривень. Йогурт Молокія білий. Масло Молокія за шістдесят гривень сімдесят три процента. Мені цей виробник подобається. Вареники «Своя лінія» за сорок вісім гривень. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста грам. Сир кисломолочний «Своя лінія» за сорок п'ять гривень, п'ять відсотків жиру. Молоко Молокія три і два, тридцять п'ять гривень. Також буквально пару гривень знижки. Дуже гарна акція на сметану Простоквашино п'ятнадцять відсотків, двадцять сім гривень. Велика баночка. Сметана Злагода. Також по акції. В такому новорічному пакеті. Вершки «Своя лінія» до кави за шістнадцять гривень.
Невелика знижка на твердий сир сто п'ятдесят грам. Паста сиркова сорок п'ять гривень. На жаль, на молочку дуже дорогі ціни. Ковбаса своя лінія яловича шістдесят чотири гривні. п'ятсот п'ятдесят грам першого сорту. Ковбаса своя лінія баликова напівкопчена сімдесят одна гривня. Як вам ці ковбаски? Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня та мирного неба!